Як вже було сказано, більше півтора мільйони внутрішньо переміщених осіб. З Криму це число приблизно двадцять дві-двадцять три тисячі. Хоча поняття, можна сказати, дефініція в законі внутрішньо переміщена особа одна, і проблеми внутрішньо переміщених осіб з Криму і зі Сходу в багатьох випадках дуже схожі, все ж таки кримські переселенці мають деякі специфічні, певну специфічну проблематику, на якій я хочу заакцентувати <clears throat> сьогодні вашу увагу. Перший пункт – це соціальні виплати. Не секрет, що з соціальними виплатами на сьогодні у всіх переселенців є певні проблеми через затримки, через відсутність доступу до електронних реєстрів, але ситуація з кримськими переселенцями така, що їм дуже важко отримати на сьогоднішній день, продовжити пенсійні виплати на материковій частині України. Справа в тому, що пенсійний фонд вимагає у таких осіб паперову пенсійну справу, яку необхідно або самостійно через якось вивозити з Криму, або, або чекати відповіді від Кримського пенсійного фонду через який це і запит до цього Кримського пенсійного фонду може надходити через, від наших пенсійних установ через Російську Федерацію. Це, звісно, ситуація серйозна, тому що до того, як поки не дійде паперова пенсійна справа, пенсіонери з Криму не отримують, не продовжують отримати фактично свої виплати пенсійні і таким чином можуть декілька місяців, мінімум місяць, максимум, ну, можна сказати, тут немає максимуму такої межі, можуть залишатися, ну, просто без якихось засобів існування. Ми знаємо, що внутрішньо переміщені особи з Криму пенсійного віку, вони часто виїжджають без якихось фінансових запасів, їм дуже важко себе забезпечити фінансово, ну, матеріально, і таким чином виникають дуже серйозні проблеми, тому що багато хто залишається просто без грошей. Друге питання, дуже важливе питання, це доступ до адміністративних послуг та <clears throat> доступ до банківських послуг. Щодо адміністративних послуг хотіла б наголосити на такій, такій проблемі, як паспортизація. Дуже е, серйозне питання виникає, коли кримчанин хоче відновити е, утрачений або пошкоджений паспорт громадянина України, може отримати в деяких випадках проблеми виникають при отриманні <clears throat> первинні отрима-, первинному отриманні паспорту при настанні шістнадцяти років.
А, е, така с-, такі проб-, е, такі проблеми виникають через відсутність у міграційної служби доступу до, е, єдиного електронного реєстру, е, звідки можна було б отримати дані про особу. Крім того, е, м, певні складно, ускладнюють цю процедуру ще, е, відсутність інших додаткових документів, які можуть підтверджувати особу у, е, переселенця.
Реєстру немає взагалі. Если есть, то где вроде?
Таким чином, і ще хочу додати про те, що, е, дуже часто, е, грає важливу роль у, м, перешкодах до отримання паспорту, е, це кримська реєстрація, тому що, е, деякі з, е, наприклад, спеціалістів міграційної служби можуть, е, просто там, відновити у, е, відмовити у відновленні паспорту через те, що у особи кримська реєстрація і, е, без кримської реєстрації паспорт, е, не можна видавати.
Нет Верховной Рады вообще. Что документов нема, которые посылаются. Яка порту? Юридически.
Ну, це вже таке питання. А щодо а, банківських послуг, е, хотіла б наголосити знову ж таки на, е, законі України про створення, е, вільної економічної зони Крим і про постанову всім відому наболівшу шістсот дев'яносто дев'ять, яка, е, зміни до якої були прийняті в постанові сімсот десять, але, е, не повністю вирішили, може, майже не вирішили проблеми з внутрішніми переселенцями з Криму.
Значит, работать другой
Та також, е, ми знаємо, що були рішення, е, адміні-, Вищого адміністративного суду щодо скасування пункту першого цієї постанови ен бе у шістсот дев'яносто дев'ять, але на сьогоднішній день ситуація залишається такою ж, і ті, е, переселенці з Криму, які по, за певними причинами не змогли отримати, наприклад, довідку переселенця, або ж, е, їхня довідка за певними, за певними <clears throat> причинами не дійсна, вони не можуть її продовжити, вони, е, обмежені у користуванні банківськими послугами. Далі, пита-, питання дуже важливе – це підтвердження факту народження дитини на окупованій території. Е, <clears throat> також не є секретом, що особи, які, е, виїжджають з Криму, е, і у яких народилася дитина на тимчасово окупованій території, не можуть на сьогоднішній день просто за адміністративними процедурами зареєструвати дитину в РАЦСі на материковій частині України, тому що, е, українські, е, ну, органи виконавчої влади українські не приймають жодних документів, які видані на тимчасово окупованій території. Але, е, була, бо Мі-, Міністерством юстиції України була, е, запропонована процедура, е, об-, е, ск-, скороченого судового розгляду таких, е, справ щодо підтвердження факту народження, але, е, це не є, е, Можна таки сказати, логічним виходом з цієї ситуації, тому що повинна бути розроблена, на чому також акцентують увагу і мої колеги, і ми, адміністративна процедура щодо реєстрації фактів народження таких осіб, тому що вони є, їх батьки є громадянами України, вони є громадянами України, і е, в міжнародній практиці є е, такий досвід е, визнання фактів народження по смерті хоча б тих осіб, які народилися або померли на тимчасово окупованій території. Це питання також серйозно, можна сказати, проходить такою красною ниткою у всіх нас, у всій нашій роботі. Далі, це питання освіти. Наскільки відомо, з першого травня студенти, які навчалися в кримських вищих навчальних закладах, вони не мають більше можливості за скороченою процедурою, за спрощеною процедурою перевестися з кримських вузів на, до вузів на материковій частині України. Це суттєво ускладнює таке переміщення молоді, які не хочуть, яка не хоче, не хоче знаходитися на, в Криму на сьогоднішній день, хоче продовжувати своє навчання відповідно до законодавства України на материковій частині України. Крім того, хоча в законодавстві і прописане є норми, що стосуються забезпечення студентів, в тому числі, які є переселенцями з Криму, безкоштовним гуртожитком, бюджетною формою навчання, додатковими місцями державного замовлення, на практиці не було прийнято тих нормативно-правових актів, які б регулювали на виконавчому рівні це питання, і таким чином процес забезпечення права на освіту кримчан, студентів-кримчан, вони залишаються в, ну, таким в підвішеним у повітрі. Наступне питання – це виборчі права. Про це вже було сказано моїм колегою, про це буде сказано. Але я хочу зазначити, що е, ситуація з е, відсутністю доступу до е, голосування внутрішньо переміщених осіб зараз болюча не тільки для кримчан, але й для переселенців зі Сходу. Але я хочу наголосити просто на тому, що е, кримчанам на сьогоднішній день немає куди взагалі повертатися, і ми розуміємо, що найближчий час волевиявлення на волевиявлення, волевиявлення, <laughs> вибачте, це волевиявлення в Криму в найближчі декілька, можливо, років за українським законодавством не буде можливим. Ще коротенько про доступ до послуг, до ем, е, судів та до, доступ до інших послуг, які е, е, надаються органами Міністерства юстиції. Проблема в тому основна, що на відміну від таких органів на е, сході України, в зоні непідконтрольній українському правлінню, е, кримські ні суди, ні е, виконавчі служби не були, ні управління юстиції не були фізично з, переміщені з тимчасово окупованої території на материк. Таким чином, всі електронні бази всі були закуповані, всі архівні дані залишилися на півострові. І аналогічна схожа проблема є на Сході, але з Кримом все набагато складніше, тому що не є, немає можливості отримати дані, які знаходяться на тимчасово окупованій території взагалі. І таким чином виникають серйозні проблеми з підтвердженням, наприклад, <clears throat> з продовженням провадження виконавчої, виконавчого провадження, яке було відкрито на, в Криму до окупації, або ж, наприклад, отримання даних, підтверджуючих даних з архівів щодо певних актів, реєстрації актів цивільного стану, які були зареєстровані до, до, до тієї ж окупації. Це лише невеличкий відсоток тих, тієї проблематики, з якою стикаються переселенці, кримські переселенці і переселенці взагалі, тому що деякі з цих питань також, можливо, в іншій формі, але є, виникають у людей з, зі східних областей.